У Романові, що на Житомирщині, прорвало дамбу. У Житомирі попрощалися із загиблим військовим Олександром Морозом. У літаку в Шодуарівському парку провели благодійний квест.
Підтопило городи та хвилею зносило вулики. У Романові через прорив дамби з місцевого ставку вниз за течією витекло близько сотні тисяч кубометрів води. Протягом менш як години рівень води у руслі річки Лісна нижче ставка підвищився більш як на метр. Пані Євгенія розповідає, близько восьмої вечора почула гучний гуркіт. Коли вийшла з хати, побачила, що половина її городу під водою.
Нічого, чую шум, що тріск. Я думала, що дерева те, це во, ломить вітер. Як я дивлюсь, то вода шуранула і через верх. Оце так було води он до полоса.
Сусідка пані Євгенії показує порожні вулики. Того вечора їх всі змило хвилею. Самі вулики вдалося витягти з води, а от бджоли в них загинули.
Вже побачила результат. Я ж кажу, що мені сусідка сказала. Каже, вийди, подивись, ваші вулики плавають. Ну, плавали. Так волной смыло. Под яблоней ось доплавали. Там видно даже, можете посмотреть, где снег, а где.
Прорив дамби стався через руйнування шлюзу. Через нього досі вода стікає вниз за течією річки. За словами секретаря Романівської селищної ради Юрія Чумаченка, дамба не перебувала на балансі ні селищної ради, ні приватних організацій. Отож останніх щонайменше десять років її не ремонтували та не обслуговували. Зруйнований шлюз планують відновити якомога раніше, аби ще цього року у ставку набралась вода. Окрім того, поки ремонтуватимуть дамбу, почистять дно водойми. Ремонтуватиме дамбу місцевий підприємець власним коштом.
Вже встигли на його прохання е, залучити фахівця, який проведе розрахунки е, для встановлення даної споруди, ну, яка має витримати е, такий, такий об'єм води. Наскільки мені відомо, до завтра він має нам надати ці розрахунки. Будемо брати її на баланс, обов'язково будемо виготовляти технічну документацію, оформляти право власності на Романівську селищну раду, ну, для того, щоб як мінімум її утримувати.
На місце події виїжджали фахівці екоінспекції Поліського округу. Великої кількості загиблої риби у спущеному ставку не зафіксували. За словами Сергія Федорчука, більшість риби пішла вниз за течією у річку. А шлюз дамби міг не витримати через руйнування бобрових загат на меліоративних каналах, які впадають у річку вище ставка. Через руйнування загат рівень води у ставку різко піднявся, через що відбулось руйнування шлюзу.
Спостерігаємо за водним об'єктом.
Щодо нанесення для екосистеми якихось там внаслідок води ще поки невідомо, тому що немає такої в нас інформації. Ось я думаю, що обійдеться, все буде у нормі. Це тільки одне єдине, що зруйнували дамбу і всі ті біоресурси, тобто риби, які знаходились в водному об'єкті, вони всі пішли за течією.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини Суспільне Житомир.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира тридцятого березня попрощалися із військовослужбовцем Олександром Морозом. Захиснику виповнилося двадцять шість років.
Душою рвався в бій. Він уже там був і разом з тим, так кажуть, отримав контузію, поранення, підлікувався осінню. Ну, так кажуть, батьки вже бажали, щоб вже був з ними, але разом з цим, знаєте, там вже мої хлопці, як же вони без мене будуть.
Народився Олександр Мороз у Житомирі. До дев'ятого класу навчався у школі номер шість, тепер це ліцей.
Оці з першого по дев'ятий клас пам'ятають Сашу дуже чуйним і той, який ніколи не відмовить. Ще з самого маленького він вже був патріотом. Та вишиванка, яка в ті часи ще не така була, досить одягнеш її скрізь, вона завжди в нього була.
Щоб визволитися йому від усякої скорботи, печалі і зітхання, вселитися йому, де перебуває світло лиця Божого, Господу помолимось.
На свій достатньо молодий вік він був дуже мужньою людиною, справжнім чоловіком. Я вважаю, що це дуже велике горе для його сім'ї, для всіх знайомих, друзів.
Олександр Мороз закінчив Житомирський автодорожній коледж, пройшов строкову і контрактну службу у Збройних силах України, здобув вищу освіту у магістратурі Житомирської політехніки, а в дві тисячі двадцять другому році вступив до Поліського національного університету. З початку повномасштабної війни чоловік повернувся до свого військового підрозділу.
Він був дуже сміливим, він завжди вів хлопців вперед, не боявся і був дуже відповідальним. Він ніколи не лишав хлопців, були ситуації, він ніколи їх не лишав, повертався, допомагав. Дуже щирий був, душею такою. Був справжнім козаком, справжнім українцем.
Він пройшов найгарячіші точки нашого Сходу і ще до початку повномасштабної агресії. Олександр відзначений державними відзнаками і відомчими нагородами. Він мріяв після закінчення війни, після нашої перемоги вступати іще до військового вишу.
Вдруге за тиждень волонтери гуманітарного хабу «Житомир» передали військовим чотири безпілотних авіаційних комплекси «Валькірія».
Вони показують доволі хороші результати на полі бою. Самі комплекси безпосередньо використовуються для аеророзвідки, для збирання даних, даних на полі бою, які пізніше передаються для аналізу в спеціальні центри.
Що в свою чергу допомагає нашим наземним силам наносити удари по ворогу і першочергово зберегти життя. Зберегти життя наших солдат, тому що правильна розвідувальна інформація і правильне її використання дійсно збереже не одне життя.
Окрім допомоги від гуманітарного хабу на минулій сесії міськради на потреби військових виділили близько ста двадцяти мільйонів гривень, розповів міський голова Сергій Сухомлин.
Мільйон двісті коштує один комплекс. Ми ж не все надаємо на безпілотники, багато інших ще питань закриваємо. Тому тут у нас колаборація саме от з гуманітарним хабом. В цьому році велика кількість звернень наших Збройних сил, тому сім комплектів «Валькірій», сорок мавіків три Т, вже десять матриксів, триста ер те комплексів. Це те, що поки що ми купили в цьому році, але ми не припиняємо закупівлю. Кількість звернень зростає, на черзі в нас вже закупівля еф пі ві дронів. Це те, що дуже сильно бояться росіяни, тому ми будемо продовжувати.
Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
Вот, смотри. Вот тетрадки, фломастеры. Бери. Да, да. Для нас как бы это все, ну, все, ну, существенно.
Такі канцелярські набори, а також продукти та засоби гігієни отримали сорок дітей з двадцяти п'яти родин переселенців від волонтерів Міжнародного благодійного фонду «Люмос».
У зв'язку з такими подіями в країні керівництвом фонду було прийнято рішення підтримувати сім'ї з дітьми, які перебувають в складних життєвих обставинах, багатодітні родини, дітки, які під опікою, а також, зокрема, вагомий аспект було на, на підтримці внутрішньо переміщених осіб. Отже, от сьогодні тому ми і тут з метою захисту прав та інтересів дітей.
Ганна Дригіна з восьмирічним сином Олександром, переселенці з Бахмуту, до Житомира приїхали наприкінці квітня.
Перші місяці ми там ще думали залишатися, але у дві тисячі чотирнадцятому році ми також з Донецька виїжджали, тому ми вирішили, цього разу треба швидше виїжджати. Прильоти були, великі черги за продуктами в магазинах, які мало завозили на той час вже. Приліт трьох ракет у військову частину біля нашого дому.
Гуманітарну допомогу Ганна отримує не вперше, але для її родини вона є вкрай необхідною.
Сьогоднішня допомога – це великий внесок до нашого життя, тому що е, велика оренда за житло, дуже важко виживати. Велика допомога, яка нам зараз вкрай необхідна.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Іграшки, одяг, книжки отримали діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які виховуються в опікунських сім'ях. Подарунки їм передала очільниця Австрійського освітньо-благодійного товариства «Серце для України» Катаріна Бауер. Давида виховує бабуся. Вона розповіла, що у вересні дві тисячі двадцять першого року її онука долучили до проєкту Катаріни Бауер «Хрещені батьки для дитини».
Ми отримали неодноразово подарунки, посилки, і дуже все, і речі дуже потрібні і для навчання, і для відпочинку, і для життя, і для спорту.
Я отримав футбольний м'яч, для навчання багато речей і одежі. І мені було дуже корисно це.
Тетяна Журавльова опікується двома племінницями, мама котрих померла. тридцятого березня вона разом з дівчатками вперше завітала на зустріч з Катериною Бауер до міського офісу підтримки, аби взяти участь у проєкті «Хрещені батьки для дитини».
Вони їм дають психологічну підтримку, вони їм дають настрій, дають настрій, для, щоб вони не нервувалися, щоб все було надію, настрій з надією, що їх все буде добре, що все їх буде гарно, що все-таки життя продовжується і дівчатка мають рости в нашому суспільстві.
Спільний проєкт «Хрещені батьки для дитини» разом із Житомирською громадою Катерина Бауер започаткувала у серпні дві тисячі двадцять першого року.
Мене болить, мене болить війна, мене болить, що е, люди страждають, що діти залишаються від, без батьків. І хочеться допомогти, хочеться підтримати, але це не тільки жаль і біль, але також гордість з України. Тепер в ці часи всі бачать, як Україна вистоює, як перемагає. І е, хочеться бути частиною цієї, цієї перемоги.
І саме в той момент, коли була величезна кількість людей, які йшли до міста Житомира із півночі Київської області, Чернігівської, Сумської області, із Східної і Південної України, це були тисячі-тисячі людей. У нас була можливість надавати їм допомогу і підтримку.
тридцятого березня допомогу від Катерини Бауер отримали дев'ятеро дітей, котрі позбавлені батьківського піклування та виховуються в опікунських сім'ях. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Привіт, це штучний інтелект Кортана. Відтворюю запис вченої за друге січня дві тисячі сто п'ятдесят першого року. Скоріш за все, це моє останнє звернення, адже запасів їжі вже практично немає.
Житомирянка Марія Забурська – учасниця благодійного квесту у літаку в Шодуарівському парку. Дівчина розповідає, найбільше їй сподобалось виконувати завдання у хімічній лабораторії.
Нам було складно знайти метилоранж, тому що е, на, не написано на пробірці саме його формулу, а вона написана на столі, тому ми не помітили її ось.
Все готово.
Інтерактивний квест містить три види підказок. Кожна група на нього витрачає від сорока хвилин до години.
Групка за допомогою, скажімо так, флешок, які вона знаходить, отримує звукові записи від штучного інтелекту, які їм, скажімо так, підказує, що потрібно робити, або дає якісь напрямки руху.
Цікаве те, що в мене зараз наразі канікули, і я дуже тут класно провожу їх, стараюся. Складно було, що тут дуже така достатньо велика локація і багато місць, де можуть бути сховані підказки. Ну і хімію треба вчити краще, щоб таке розгадувати. Ну, в цілому, мені здається, варте того, щоб його сюди прийти. Я не, не пожалкувала.
Група учасників квесту має бути не більше восьми чоловік. Вдень проходять по вісім-дев'ять таких груп. Вік учасників може бути різним, говорить організатор квесту Назарій Мудрий.
Кожен понеділок ми робимо анонс заходів, де визначаємо там чотири дня, на які можна записатися з четверга по неділю, і в кожній, скажімо так, Google формі для реєстрації є зручний час. Учасник чи учасниця майбутнє вказує там свій номер телефону, контакти для зв'язку, для того, щоб ми потім могли підтвердити їх заявку або відхилити і так далі, ну, в зв'язку з наповненістю по місцям, бо у нас є обмеження, ми пускаємо до вісьми людей в одну групу для того, щоб не створювати якийсь натовп і всім було комфортно проходити квест.
За місяць проведення благодійних постапокаліптичних квестів у літаку в Шодуарівському парку організатори зібрали понад двадцять три тисячі гривень. Учасниками квестів стали понад шістсот п'ятдесят людей, каже Назарій Мудрий. Зібрані гроші передадуть прифронтовим дитячим лікарням.
Наші квести, вони повністю на благодійній основі, тобто вони проводяться або безкоштовно, або за будь-який благодійний внесок. Цей, скажімо так, збір, він на дитячій лікарні, які знаходяться там в Херсоні, в Харкові, Миколаєві, тобто біля кордонів, де, скажімо так, є ще бойові дії.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
тридцять першого березня у Житомирі буде хмарно, зранку йтиме дрібний дощ. Температура повітря від двох до восьми градусів вище нуля. У Бердичеві хмарно, вдень йтиме дощ. Температура від одного до плюс шести градусів. У Овручі очікується хмарна погода з дощем. Температура повітря від мінус одного до п'яти градусів з позначкою плюс.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.